Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Живе Бєларусь!
Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Живе Бєларусь! Живе! Живе Бєларусь! Живе! Живе Бєларусь!
Живе Бєларусь! Шаноўнае спадарства, шаноўнае таварыства, вялікі вам дзякуй за тое, што сёння мы разам прайшлі гістарычнымі ўжо вуліцамі сталіцы Украіны Кіева і разам ушанавалі памяць герояў Нябеснай Сотні. Дзякуй вам вялікі! Слава Україні! Живе Бєларусь!
Ну а зараз вось э, спадар зачытае наша звярненне да вас.
Звернення. Ми, представники білоруських та українських громад, організацій і партій, громадяни Республіки Білорусь та України, протестуємо проти намагань посварити два найближчі народи – українців та білорусів, котрі можна спостерігати після російської окупації у Криму. Ми виступаємо проти наявності російських баз в Білорусі, концентрації військ на півночі Білорусі, загрозу військового вторгнення з боку Білорусі. Ми вимагаємо від нинішніх властей Білорусі не йти у фарватери імперської політики Кремля. Вимагаємо звільнення білоруських політв'язнів Міколи Автуховича, Ігара Аліневича, Алеся Біляцького, Євгена Васьковича, Андрея Гайдукова, Міколая Дзядка, Едуарда Лобова, Василя Парфенкова, Артема Прокопенка, Міколи Статкевича. Учасники святкування Дня волі, Дня Білоруської Народної Республіки, Майдан Незалежності, двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Майдан, мы любим вас, мы молимся за вас, мы переживаем за вас. Украина! Перамогі! Украина! Перамогі! Бо гэтая перамога патрэбна і нам, беларусам. Таму слава Украіне! Слава Украіне! І слава Украіне! Вялікі, вялікі беларускі дзякуй!
Живе Білорусь! Живе! Легким вітром крил кудись руша, прощайся і кажеш, не вернуся. Стривай, душа, на захід чи на схід. Скажи, душа, звідки тебе чекати? Я буду
Далучайтесь да амбасада Рэспублікі Беларусь, каб яго ліквідаваць.
Примщемо, мов за квіток. Душа,
Живе Білорусь! Живе Білорусь! Слава Україні! Слава Україні! Героям Небесної Сотні тричі! Слава! Слава! Слава!